Найчастіше вступають у такі ігри із сімей, в яких батьки не інтересуються, як діти проводять час.
Чи варто забороняти підліткам соціальні мережі?
На перший погляд може здатися, що варто заборонити підліткам, тому що звідти вони беруть багато негативу. Але для підлітків інтернет – це їхнє спілкування, це їхнє життя, можна сказати так.
Наскільки важливо давати підліткам право самостійного вибору?
З віку навіть 3 років, а можливо і раніше, завжди потрібно давати дітям вибір.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про фатальні кроки підлітків та про смертельні ігри, які ширяться інтернетом. І детальніше нам розкаже практикуючий психолог Тернопільської міської дитячої лікарні Світлана Хабло. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня, і я вас вітаю у студії.
Розкажіть нам, будь ласка, чим небезпечні смертельні ігри для підлітків і чому вони ширяться інтернетом?
Останніми роками у нас в країні відбуваються такі події, які змушують підлітків сидіти більше в мережах інтернет і шукати щось не тільки корисне там для себе, а й таке, щоб зацікавлювало їх. Останнім часом у нас в країні відбуваються такі події, які змушують підлітків багато часу проводити в інтернеті, більше, ніж вони проводили колись. І поряд з тою інформацією, яка їм потрібна, наприклад, для навчання, вони натрапляють на інформації від якихось аферистів, які переконують їх брати участь в якихось певних флешмобах чи челенджах і зацікавлювати таким чином дітей, щоб вони брали участь у них. Тому що наші підлітки знаходяться в такому періоді, який хочеться їм показати свою силу, який я серед підлітків, що я сильний, вимогливий, витривалий, я лідер, авторитет. Тому такі ігри затягують дітей. Там вони можуть показати себе, свої, на їхню думку, кращі сторони.
Чому підлітки вірять таким іграм? Що спонукає їх вірити?
Найперше, слід звернути на те увагу, що люди, які створюють ці ігри, вони дуже розбираються у психології підлітків і тиснуть в першу чергу на саму соціалізацію дітей, щоб підлітки могли сказати і показати всім, що я сильний і я можу. Дитина тоді хоче доказати собі і всім, що все-таки я сильний. По-друге, діти дуже сильно переживають за своїх рідних, і втрата рідних зазвичай важливіша для дитини, ніж втрата самого свого власного життя, наприклад, як і у грі «Синій кит». Також діти Коли йдуть у ці ігри, вони хочуть показати своїм одноліткам, що я кращий за тебе, і я зміг це зробити. І ні, це зазвичай інтерес дітей проявляється. І діти найчастіше вступають у такі із сімей, в яких батьки не інтересуються, як діти проводять час, що їм цікаво, що ні, які діти нічим не зайняті, не мають куди діти свій вільний час і проводять багато часу в інтернеті, і батьки не знають, що вони там переглядають і чим вони там займаються в тому інтернеті, з ким спілкуються.
Чи варто забороняти підліткам соціальні мережі?
На перший погляд може здатися, що варто заборонити підліткам, тому що звідти вони беруть багато негативу. Але для підлітків інтернет – це їхнє спілкування, це їхнє життя, можна сказати так. Навіть якщо сказати підлітку, що живе спілкування, воно набагато краще і цікавіше, і корисніше, ніж спілкування в інтернеті, то підліток, він не зрозуміє нас, чому так, тому що їхнє все життя проходить там. Вони спілкуються між собою, якісь перекидають відео, обговорюють щось побачене, і все в основному це відбувається в них в інтернеті.
Як вберегти підлітків від фатальних витівок?
Основними найголовнішими ліками для цього є те, щоб спілкуватися батькам, спілкуватися з дітьми, багато часу їм приділяти. Це емоційний зв'язок між батьками, він повинен бути в будь-якому віці. Для дітей у цьому віці, звичайно, на перше місце виходять ніби як однолітки, але все рівно батьки мають бути авторитетними, і дитина має мати змогу звернутися до батьків і відчувати від них якусь довіру, підтримку.
Чи потрібно підліткам відвідувати психолога?
Ну, якщо батьки бачать, що з дитиною щось відбувається, зміни якісь в поведінці дитини, якісь зміни постійні, зміни, які впливають на здоров'я дитини, заважають нормально функціонувати дитині, тоді потрібно звернутися. Але в першу чергу попробувати потрібно самому знайти цей якийсь контакт з дитиною, щоб дитина відкрилася батькам. А якщо вже це не допоможе, то потрібно, звісно, звертатися до фахівця.
Не всі батьки зазвичай бачать, що щось не так. Чи потрібно приходити взагалі на консультацію в підлітковому віці? Не всі можуть зрозуміти, що з дитиною щось не так, правильно?
Ну, звісно, не всі.
Є різні батьки просто.
Є різні батьки, я з вами згідна, і не всі розуміють. Ну, якщо батьки не розуміють, вони і не приведуть на консультацію до психолога цієї дитини, тому що проблеми вони не бачать. Але це може зробити хтось із близьких, рідних, кому ця дитина не байдужа, і привести на консультацію дитини. Іноді бувають і такі випадки, що діти самі приходять без батьків.
Як поводитись батькам, коли вдома є підліток? Розкажіть нам детальніше.
Батькам потрібно поводитися звично, якби це був маленька дитина, підліток чи вже доросла їхня дитина. Батьки будуть залишатися завжди батьками, а діти їхніми дітьми в будь-якому віці. Як я вже наголошувала раніше, емоційна підтримка, в першу чергу, цей зв'язок, він не має втрачатися ніколи. Для підлітків, звісно, має бути особистий простір, де дитина може займатися лише своїми справами, іноді, можливо, якісь такі невеличкі секретики може мати від батьків, але все ж таки вони мають мати довірливі відносини, щоб у разі, якщо щось станеться, дитина могла прийти до вас. І коли вона приходить, ніколи не можна там казати дитині, що ти, навіщо ти це зробила, я ж тобі казала. Тому що дитина прийшла, вона до вас, вона не пішла ні до подружки, не шукала в інтернеті якісь виходу з даної ситуації, а прийшла до вас, і вона вам довіряє, порадитися.
Порадитися з мамою.
І коли ви говорите такі слова, і дитина замикається в собі, вона не хоче вже з вами розмовляти далі. Тому потрібно вислухати, запитатися, чому зробив, пригадати себе в такому віці, як ми з нашими батьками, як батьки з нами поводилися. Ми колись теж мали якісь секрети від батьків, і не кожен міг батькам розказати, що їх турбує. Проаналізувати себе, чому так відбувається.
Як налагодити ту спільну мову і знайти контакт з дитиною? Можливо, підкажете якісь секрети нашим батькам.
Ми, дорослі, в сучасному світі дуже зайняті. І вважаємо, що коли дитина вже виросла, вона може собі сама давати раду і своїм емоціям, і там фізично, десь якісь там і вправи, і піти на ті самі фітнес, наприклад, піти дівчатка чи хлопці на якісь тренування. І тим дитина задоволена. Ми запиталися, як у тебе справи, все добре, ніяких проблем дитина говорить немає, і цього достатньо. Але насправді це ні, бо діти хочуть уваги, хоч, можливо, вони відштовхують, коли ви хочете поцілувати дитину чи обійняти. Іноді вони цього хочуть, не показуючи цього. Якщо не хоче дитина обіймів, можна просто сказати кожного дня, що я тебе люблю, на добраніч, я пишаюся тобою. Проводити час з дітьми, фільми дивитися, чи ходити на фільми, чи вдома можна подивитися, обговорити обов'язково цей фільм в кінці. На природу виходити, десь гуляти, на шопінг з дівчатками, може, іноді хлопці люблять на шопінг.
Люблять шопінг.
Чим більше часу ми проводимо з дітьми, але так корисно проводимо, не просто на кухні готуємо їжу, і дитина тут збоку сидить і нам щось розповідає, а так активно з дітьми займатися, виходити десь в світ і розмовляти щиро, відверто на своїх прикладах якихось, на прикладах знайомих, пояснювати дітям. Я думаю, що все буде гаразд.
Скажіть нам декілька слів про те, як вберегти дитину від згубних компаній і втримати її довіру.
Завжди потрібно контролювати не в такому прямому сенсі, що ходити за дитиною ззаді, а бути в курсі, з ким дитина спілкується, де вона проводить час і яким чином вона проводить час зі своїми підлітками, куди ходять і що їх цікавить. Не просто бути заочно знайомими, наприклад, з друзями твоєї дитини, а запросити в гості тих дівчат чи хлопців, щоб познайомитися з ними, поспілкуватися і подивитися, чи правильно ваша дитина обрала собі друзів. Часта помилка батьків у тому, що порівнюють дітей з іншими однолітками, а ось там краще вчиться хтось, чи допомагає мамі, чи не нахамив мамі, чи гарніше поводиться на вулиці і так далі. Наші діти тоді втрачають довіру до батьків, по-перше, по-друге, в них втрачається самооцінка, тому що батьки, вони завжди мають підтримувати дитину і наголошую на тому, що дитина є індивідуальна і неповторна, і однакових людей немає. І якщо, наприклад, в когось виходить там вчитися математиці краще, це не означає, що ти не здара взагалі повністю у математиці, наприклад, а ти краще в чомусь іншому і так далі. Ти зможеш не наголошувати дітям, що не я не можу, а я зараз не можу. Я зараз на даному етапі не можу і не вмію, але з часом я навчуся. Тоді дитина буде мати як на перспективу якийсь свій розвиток. І пам'ятати батькам завжди потрібно, що діти – це наше віддзеркалення. Завжди потрібно виходити із того, які ми є, яка наша поведінка, аналізувати свою поведінку. І тоді нам краще буде знаходити спільну мову з нашими дітьми.
На сторінку Тернопільської міської дитячої лікарні у Фейсбук і Інстаграм приходять часто запитання від батьків. І в нас є запитання для вас. Під час війни підлітки, особливо які переїхали через війну з інших областей України в Тернопіль, втратили звичне коло спілкування і своїми друзями спілкуються онлайн. Як допомогти таким підліткам налагоджувати комунікацію у нових колективах? Дайте, будь ласка, поради.
Дуже часто з такими питаннями до мене звертаються батьки, приходять з дітьми. По-перше, що важко змінити обстановку дітям, інше місто переїхати, інше середовище життя. Багато дітей не наважуються все-таки піти навчатися у школи, а навчаються онлайн у звичних своїх школах, звідки вони приїхали. Це є великою проблемою, тому що підлітки таким чином закриваються. Їм потрібне в даний період спілкування і живе спілкування з людьми, а не онлайн спілкування з однолітками. Входити їм важко, бо в основному вони є всі невпевнені у собі. Потрібно підтримувати дитину і все-таки старатися якось влити дитину в цей колектив, але це Не має бути робота когось одного, чи моя, наприклад, психолога, так, чи там мами. Це має бути спільно, комплексно і в школі класний керівник, і тих учнів. Класний керівник повинен налаштувати ще перед тим, що прийде така дитина, щоб вони постаралися її прийняти і щоб дитині краще влитися в цей колектив було.
Маємо ще одне запитання. Наскільки важливо давати підліткам право самостійного вибору, до прикладу, при купівлі одягу?
Підліткам і не тільки підліткам, з віку навіть 3 років, а можливо і раніше, завжди потрібно давати дітям вибір. Яку іграшку, якою ти хочеш погратися, якою іграшкою, що ти хочеш одіти, чи такі черевички сьогодні, чи такі штани. А тим більше підліткам завжди, тому що вони мають входити уже у доросле життя і мають вміти робити цей вибір. Правильний, неправильний, це вже інше питання. Потрібно допомагати дітям, щоб вони зробили цей правильний вибір, але не вказувати, що робити, а підштовхувати до того правильного вибору.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Говоріть своїм діткам частіше, як ви їх сильно любите. Обнімайте та проводьте з ними ваш час. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.